Сьогодні також особливий день в нашій громаді. Сьогодні розпочинаю роботу. Я вважаю, що одна, одна із родзинок міста Біла Церква – це колесо огляду. Це атракціон по праву, один з найкращих атракціонів в нашому місті, який користувався постійно попитом. Свого часу цей атракціон був, скажімо, тестом для хлопців на витривалість, чи чоловік чи не чоловік, хто зможе сам проїхати без батьків один, одне коло. Я думаю, що ті емоції, навіть нас, як ми були дітьми, вони незабутні. І я думаю, що цей атракціон буде дарувати позитивні емоції не тільки нашим діткам, а й батькам. І сьогодні результат цієї роботи – це прекрасний приклад, це спільне партнерство між нашою громадою і приватним інвестором.
Введений в експлуатацію був в сімдесят дев'ятому року, і тому його вже було в часі, нам потрібно було приймати рішення, чи капітальна його реконструкція, чи його демонтаж. Ми прийняли рішення зробити капітальну реконструкцію, тому що такий вид атракціонів дуже дорого коштує для будь-якої громади. Реконструкцію ми почали більше чотирьох років тому з повністю виготовлення нової документації, як проєктно-кошторисної, так і виявлення всіх недоліків, які потрібно було усунути. А недоліки були навіть при його створенні на заводі. Добавили освітлення, поміняли кабінки, техні-, провели повністю технічний аналіз вводу в експлуатацію, отримали дозвіли від контролюючих органів на його експлуатацію. Добавили освітлення, що дозволить нам його експлуатувати як в вечірній час, так і протягом всього року. Вивчивши економічну складову затратної частини, тобто це атракціон потребляє потужну електроенергію, ми врахували частковість прибутковості для комунального підприємства і економічно обґрунтована ціна на даний вид атракціону – це сто гривень дорослий, вісімдесят гривень дитячі. І вся, відповідно до чинного законодавства, всі льготна сітка, яка передбачена законом, вона працює. Пільги передбачені як дітям загиблих, багатодітним, постраждалим від війни, ВПОшникам, військовим.